Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Світлана, я викладачка польської мови. І тут ми говоримо про польську трішки більше, глибше і цікавіше, ніж зазвичай. Тема сьогоднішнього відео – це продовження одного із відео, яке є у мене вже на каналі. Минулого разу ми говорили про керування дієслів у родовому відмінку. Сьогодні ми говоримо про керування іменників та прикметників у родовому відмінку. Нагадую, що тут ми говоримо про ті форми, про ті слова, які відрізняються в українській і в польській мові. Власне, це нас цікавить. Так? Це, що спільне, нам є легко зрозуміти і запам'ятати. Те, що відрізняється, зазвичай трішки є проблемним. Хочу теж тут наголосити, що слів є багато, досить багато. Я б знову заакцентувала на тому, як користуватись цим відео. Можна просто переглядати, переслуховувати, кому пасує, прекрасно. Хто хоче, кому складніше так запам'ятовувати, хто не може так запам'ятовувати. Листочок, ручка, планшет, нотатка, все що завгодно. Записуємо слово з прикладом. Слово без прикладу, без речення важче запам'ятовується. Так, ви дивитесь на слово, бачите, в якому контексті воно вживається, і вам вже зрозуміліше, що воно означає. Другий крок – це коли ми складаємо свої речення з цими словами. Це взагалі прекрасно. Завжди наголошую своїм учням теж складати речення про себе. Коли ви використовуєте ті слова щодо себе, будь-які, які у вас з'являються, тоді вам легше їх знову ж таки запам'ятати і легше їх використати у щоденній якійсь розмові. Так, тому заохочую вас до активного вивчення цих слів і цих нових різних форм керування. Почнемо ми зі слова wymiana. Так? Таке простеньке ніби слово, але вже має два варіанти відмінювання, залежно від значення. Якщо ми говоримо, що wymiana – це обмін, так, думками українською, обмін досвідом, обмін інформацією, в нас слово обмін хоче після себе орудного відмінка. В польській мові слово wymiana в цьому контексті вимагає родового відмінка. Кого, чого. Завдяки обміну думками нам вдалося знайти компроміс. Dzięki wymianie czego? Zdań udało nam się znaleźć kompromis. Wymianie zdań, nie zdaniami czy jeszcze czymś tam. Під час конференції відбувся цікавий обмін поглядами на тему сучасної музики.
Podczas konferencji odbyła się ciekawa wymiana poglądów na temat współczesnej muzyki. Wymiana poglądów. Але коли слово «вим'яна» має значення заміна чогось, так, однієї частини іншою, тоді і в нас, і в польській мові буде однакова форма. Наприклад, заміна зимових шин є необхідною. Wymiana zimowych opon jest niezbędna. Наступне слово – wyjątek. Виняток. У нас виняток з чогось. З правил, наприклад, так? Загальновідоме словосполучення. Польською ми кажемо wyjątek od reguł. Od czego? Ми зробили виняток зі стандартних правил, щоб допомогти цій сім'ї. Zrobiliśmy wyjątek od standardowych reguł, żeby pomóc tej rodzinie. Наступне слово – візита. У нас візит до когось, стандартно до лікаря, по польську wizyta u kogo? У lekarza. У мене завтра візит до кардіолога. Mam jutro wizytę u kardiologa. Наступне слово маємо dług, борг. У нас є борг перед кимось. Поляки зазвичай кажуть dług wobec kogoś. Я хочу сплатити борг перед суспільством і мати спокій. Chcę spłacić dług wobec społeczeństwa i mieć spokój. Wobec kogo? Społeczeństwa. Компанія має борг перед працівниками за невиплачену зарплатню. Firma ma dług wobec pracowników za niewypłacone wynagrodzenie. Dług wobec kogo? Wobec pracowników. Так само маємо зі словом зобов'язання. У нас зобов'язання перед кимось по-польськи wobec kogoś. Я маю зобов'язання перед моїми батьками. Mam zobowiązanie wobec moich rodziców. Zobowiązanie wobec rodziców. Wobec kogo? Компанія має зобов'язання перед клієнтами, щоб вчасно доставити продукти. Firma ma zobowiązania wobec swoich klientów, by dostarczyć produkty na czas. Для тих, хто починає вивчати польську мову, стає дивиною ще одна така річ, що там, де ми українською говоримо для чогось, для когось, польською ми маємо дві форми. Може бути до, а може бути для.
І вчителі пояснюють зазвичай, що до ми вживаємо для якихось неживих предметів, речей, обставин. А якщо ми говоримо про людей, тоді вживаємо для. Так, отже, стандартний приклад ми кажемо, наприклад, kwiaty dla mamy, так, бо мама – це особа, так, жива. Але, наприклад, pasta do zębów. Паста для зубів, ми кажемо зубна паста, зрештою, так? Але оце польською така очевидна різниця між до і для. І зараз поговоримо про слова, які цього до вимагають. Окрема когорта слів, яка вимагає до, це слова, які називають засоби для догляду за собою. Так? Ми кажемо там щітка для волосся, szczoteczka do włosów, szczoteczka do zębów, lakier do włosów, lakier do paznokci. Це все буде до чогось. Крем для рук, крем do rąk. Все буде мати цю форму до. Так? Do ciała, do rąk. І тут згадуємо те ще для, воно теж вимагає родового відмінка, так? Коли ми кажемо, наприклад, prezent dla mnie, для кого? Prezent dla mojej siostry. Якщо ми хочемо сказати, що ми купили якийсь крем мамі, так, для мами, то, звісно, ми так скажемо, kupiłam krem dla mamy, бо це як для неї, так? Але kupiłam krem do ciała dla mamy. Крем для тіла мамі, ми б сказали українською, так? Отже, тут відрізняється, чи це комусь, чи це для чогось. Отак можна собі поділити ці дві форми – до і для. Для – це комусь, а до – це для чогось. Крім цього, в нас є певні іменники, які вимагають цього до теж. Наприклад, powód do czegoś. У нас привід для чогось. Привід для радості. По польську powód do radości. Треба мати конкретну причину, щоб плакати. Не треба насправді, так? Але перекладаємо. Trzeba mieć konkretny powód do płaczu. Do czego? Останнім часом з'являються приводи для занепокоєння. Ostatnio pojawiają się powody do niepokoju. Do czego? Так само до вимагає слово okazja. Okazja do czegoś, українською нагода для чогось. Нагода для зустрічі, чи щоб зустрітися, а польською okazja do spotkania. Це чудова нагода, щоб популяризувати науку і мистецтво. To jest świetna okazja do promocji nauki i sztuki. Сподіваюся, що нагода подорожувати з'явиться у мене якнайшвидше.
Mam nadzieję, że okazja do podróży pojawi się u mnie jak najszybciej. Okazja do podróży. Do czego? Теж маємо warunki до чогось. Умови для чогось українською. Умови для розвитку. Warunki do rozwoju. Ми маємо непогані умови для промислового розвитку. Mamy niezłe warunki do rozwoju przemysłu. Warunki do rozwoju. Ще одне слово, яке вимагає прийменника до і, відповідно, родового відмінка, це слово право. У нас є право на щось, польською є prawo do czegoś. Право на захист. Prawo do obrony. Ти маєш право на висловлення своїх думок. Masz prawo do wyrażania swoich opinii. Обвинувачені не мали права на захист. Oskarżeni nie mieli prawa do obrony. І ще одне слово, яке вимагає до, це є слово пам'ять. У нас є пам'ять на щось, так? Або ми просто добре щось пам'ятаємо. А польською ми кажемо mieć pamięć do czegoś. Так? У мене хороша пам'ять на цифри. Mam dobrą pamięć do liczb. Pamięć do czego? Do liczb. Він має погану пам'ять на імена, тому завжди забуває, як мене звати. On ma słabą pamięć do imion, dlatego zawsze zapomina, jak mam na imię. Pamięć do imion. В нас теж є прикметники, як я вже сказала на початку, які теж вимагають після себе різних прийменників і, відповідно, родового відмінка. Одним із таких прикметників є слово podobny. Так, теж зустрічається на початкових рівнях, швидше за все, ви б його мали знати. У нас є схожий хтось на когось, а польською ми кажемо ktoś jest podobny do kogoś. Ти так схожий на мого брата. Jesteś tak podobny do mojego brata. Do kogo? Це завдання схоже на попереднє. To zadanie jest podobne do poprzedniego. Podobne do jakiego? Poprzedniego zadania. Теж до вимагає прийменник potrzebny. Комп'ютер мені потрібний для навчання. Komputer jest mi potrzebny do nauki. Potrzebny do. Наступний прикметник – це слово dumny. Dumny – це гордий, так? Але гордий не в значенні пихатий, а в значенні, коли ми кимось гордимося, чиїмось успіхами, наприклад. Так?
І польською ми маємо це jestem dumny z kogoś albo czegoś. Так? Мама гордиться мною. Польською ми б сказали mama jest dumna ze mnie. Z kogo, czego. Вчителька гордиться твоїм успіхом. Nauczycielka jest dumna z twojego sukcesu. Dumna z czego? Z twojego sukcesu. Ще одне слово słynny. Теж з чого. У нас славний чим, а польською з чогось. Це місто славиться своїми історичними будівлями. To miasto jest słynne ze swoich zabytków historycznych. Słynne z zabytków. Ця вулиця славиться гарними кав'ярнями. Ta ulica jest słynna z pięknych kawiarni. Słynna z czego? Z kawiarni pięknych. Ще одне слово зі схожим значенням – це znany. З чогось. В нас відомий чимось. Польською з чогось. Цей автор відомий своїми романами. Ten autor jest znany ze swoich romansów. Вона відома своєю благодійною діяльністю. Ona jest znana ze swojej działalności charytatywnej. Znana ze swojej, так, з чиєї działalności. Ще одне слово, яке вимагає з, це задоволений. Ми задоволені чимось, знову ж таки, польською zadowolony z czego. Я задоволена твоїм навчанням. Jestem zadowolona z twojej nauki. Z twojej nauki. Agnieszka не була задоволена новою зачіскою. Agnieszka nie była zadowolona z nowej fryzury. Zadowolona z nowej fryzury. Z czego? Прикметник uprzejmy вимагає іншого прийменника. Ми кажемо ввічливий щодо мене, так? Можемо сказати, ввічливий зі мною хтось був. А польською ми кажемо uprzejmy dla kogoś. Він ввічливий з усіма своїми колегами. On jest uprzejmy dla wszystkich swoich kolegów. Uprzejmy dla kolegów. Вона була дуже вічлива зі мною і допомогла мені з усіма проблемами. Ona była bardzo uprzejma dla mnie i pomogła ze wszystkimi problemami. Uprzejma dla mnie. Wyrozumiały теж вимагає форми для кого, чого. Ми кажемо вирозумілий, можемо перекласти, поблажливий, але також той, який ставиться з розумінням, так, до когось, а польською для когось. Wyrozumiały dla kogoś. Чи не міг би ти бути трішки поблажливішим з цим старшим паном? Czy nie mógłbyś być bardziej wyrozumiały dla tego starszego pana? Wyrozumiały dla pana. Треба ставитись із розумінням до нових учнів.
Należy być wyrozumiałym dla nowych uczniów. Слово wyrozumiały може теж використовуватись з прийменником wobec. Можна сказати, należy być wyrozumiałym wobec nowych uczniów. Теж можна таке зустріти. Взагалі wobec десь крутиться щодо тих всіх слів. Так, оце от наше wobec – це щодо українське. І ми його десь можемо завжди вліпити, якщо не знаємо правильну форму. Так? Але ми вчимо ті форми, які є взірцеві, так би мовити, які мали би бути в ідеалі використовуватись. От, наприклад, слово bezwzględny, нещадний до ворогів. Польською ми кажемо bezwzględny dla kogoś, але теж можна сказати wobec kogoś. Але вчимо зараз для. Так, він безжальний до слабких. On jest bezwzględny dla słabszych. Він був нещадним до своїх ворогів. On był bezwzględny dla swoich wrogów. Або wobec swoich wrogów. Теж може таке бути. Наступне слово przychylny. Przychylny для когось. В нас прихильний до когось, так? Або той, який ставиться з прихильністю, ми б теж могли так сказати українською. Польською ми кажемо, наприклад, ми з симпатією ставимось до цієї організації. Jesteśmy przychylni dla tej organizacji. Przychylni dla organizacji. Уся його сім'я прихильна до церкви, або з прихильністю ставиться до церкви. Cała jego rodzina jest przychylna dla kościoła. Наступним словом є miłosierny. Тут звертаю вашу увагу, що в нас милосердний, є буквочка «д», в польській мові miłosierny, немає там цього «д». Так? У нас милосердний до когось, по-польськи miłosierny для когось. Наприклад, Бог є милосердний для тих, хто його любить. Bóg jest miłosierny dla miłujących go. Так, така форма більш церковна, так? Albo dla tych, którzy go lubią. Можемо продовжити, але в будь-якому випадку буде там для кого? Для тих або для miłujących. Теж маємо слово litościwy, наприклад. Милостивий. До когось, по польську litościwy для. Так? Суд є надто милостивий для злочинців. Sąd jest zbyt litościwy dla przestępców. І остання група слів – це з прийменником wobec, які вживаються. Я сказала, що більшість цих слів можна вжити з wobec, так? Це є така практика. Але тут слова, які, власне, його вимагають. Агресивний, у нас агресивний до когось чи агресивний з кимось. А польською ми кажемо agresywny wobec kogoś. Новий учень агресивний до інших дітей.
Nowy uczeń jest agresywny wobec innych dzieci. Agresywny wobec dzieci. Водій поводився агресивно щодо поліцейських. Так? Чи був агресивний з поліцейськими? По польську kierowca był agresywny wobec policjantów. Крім того, що можна бути агресивним wobec когось, можна теж бути лояльним. Так? По польську lojalny теж wobec kogoś. Українською лояльний до когось. Так? Анна завжди була лояльна до своїх сусідів. Anna zawsze była lojalna wobec swoich sąsiadów. Lojalna wobec sąsiadów. Wobec kogo? І останнє слово на сьогодні – це obojętny. Ми байдужі до когось, поляки obojętni wobec kogoś. Я не можу залишатися байдужа до цієї заяви. Nie mogę zostać obojętna wobec tej wypowiedzi. Obojętna wobec czego? Tej wypowiedzi. На цьому будемо завершувати наше відео. Слів було трішки. Напишіть, будь ласка, які вас найбільше здивували. В кінці відео додаю теж вправи для всіх бажаючих. Можна перекласти речення і повправлятися у використанні усіх цих слів з прийменниками, але пам'ятаємо, що тут вони завжди вимагають після себе ці прийменники родового відмінка. Це нам полегшення. І наступне відео буде про, власне, родовий відмінок. Дякую вам за увагу. Всім cześć, па!